З інформаційною доповіддю «Хірургічне лікування діабетичного макулярного набряку» виступить Левицька Галина Василівна, кандидат медичних наук, заслужений лікар України, лікар-офтальмолог вищої категорії, відділу патології сітківки та скловідного тіла Інституту Філатова. Будь ласка, просимо.
Дякую. Усім доброго дня. Саме діабетичний макулярний набряк є причиною пониження гостроти зору і не дозволяє таким пацієнтам мати повну соціальну адаптацію і навіть в побуті значно погіршує якість їх життя. Ми дотримувались критерію визначення макулярного набряку, який був закладений вже більше як двадцять років тому групою E T D R S, це потовщення сітківки або наявність твердого інтраретинального ексудату в межах одного діаметру диску зорового нерву від центру макули. Хочу зазначити, що макулярний набряк може бути на будь-якій стадії діабетичної ретинопатії, може бути навіть без діабетичної ретинопатії і може мати незалежний перебіг. Що це значить? Що ми робили вітректомію пацієнтам з макулярним набряком, але при цьому у деяких пацієнтів було відшарування, тракційне відшарування сітківки, у деяких пацієнтів був частковий або повний гемофтальм, у деяких пацієнтів була всього лиш непроліферативна діабетична ретинопатія. І хочу сказати, що на сьогоднішній день з, ну, з задоволенням, з гордістю сказати, що в Україні ми вже досить давно працюємо згідно настанов Міжнародної ради з офтальмології щодо ведення хворих з діабетичними ураженнями зору, зокрема лікування діабетичного макулярного набряку. І за ці останні, скажімо, там десять-дванадцять років змінилася кардинально парадигма лікування зі стабілізації зору на покращення шляхом інтравітріальних ін'єкцій. Але сьогодні моя доповідь буде по останньому пункту цієї настанови про первинну вітректомію, яка виконується у разі присутності вітріомакулярної тракції або епіретинальної мембрани на О К Т. Як це виглядає? На першій картині О К Т ви бачите, на першій фотографії О К Т ви бачите вітріомакулярну тракцію, так звану передньо-задню, де є фіксація заднього гіалоїду в макулярній ділянці. Крім того, іще є епімакулярна мембрана, поряд і трошки правіше, і трошки нижче фото епімакулярної мембрани ви бачите, що тривале існування макулярного набряку привело до, ну, Критичних змін архітектоніки сітківки з, з втратою диференціації, особливо з, зі значним порушенням зовнішніх шарів, що несприятливо скажеться потім на результатах нашого лікування. Взагалі, визначимо показами, покази до вітректомії. Ними є порушення вітреоретинального інтерфейсу, згідно класифікації нашого інституту, це ускладнений макулярний набряк. Перший з них – це вітріомакулярна тракція, це епімакулярна мембрана, може бути також іще тангенціальна тракція, яка обумовлена наявністю декількох епіретинальних мембран, що локалізуються довкола макули і натягують макулу, деформують макулу. Може бути також горизонтальна тракція, це фіброзування внутрішньої пограничної мембрани і макулярний розрив. Про макулярний розрив ми зупинятися сьогодні не будемо, тому що про це ми говорили, і дещо інша сфера. Сьогодні я абсолютно свідомо, будь ласка, допоможіть, фільм не йде, хочу показати фільм. Цьому фільму приблизно років, напевно, двадцять, не менше. Свідком того, що це старий фільм, ви бачите, що це двадцятигейджевий інструмент, і далі буде вітальний фарбник, індоціанін зелений, який вже давно не застосовується. Що ми бачимо на відео? На відео ви бачите досить ретельно виконана панретинальна лазерна коагуляція, яка дозволила упередити розвиток тракційного відшарування сітківки, але не, не зупинити прогресування діабетичної ретинопатії. І відео включено з тієї стадії, де вже склисте тіло видалене. Ви бачите, як ножницями піднімається і видаляється епімакулярна мембрана. Зараз ми її розріжемо. Розріжемо і піднімемо в обидві сторони, ми її змістимо. Під цим краще вже видно, ми бачимо, що, на жаль, цей хворий ніколи бачити добре не буде, тому що в фовеолярній ділянці там є скупчення твердих ексудатів, цирцината, і боремося ми за якісь соті, але за сталу гостроту зору, яка надзвичайно важлива для цього пацієнта. І вже тоді, там двадцять років назад, ми розуміли, що внутрішню пограничну мембрану треба видаляти. В нашому відділенні приблизно десь в цю пору, може трошки раніше або пізніше, важко сказати, була виконана дисертація по лікуванню діабетичного макулярного набряку шляхом вітректомії. Той, хто хоч один раз зробив вітректомію і видаляв внутрішню пограничну мембрану, абсолютно чітко може сказати, що ця внутрішня погранична мембрана фіброзована, тому що якщо порівняти з, зі стандартним видаленням внутрішньої пограничної мембрани при макулярних розривах, та мембранка закручується в, в такий рулончик. Ця мембрана закрутитися не може, тому що вона фіброзована. Таким чином, можна сказати, що на цьому відео ми бачимо проліферативну діабетичну ретинопатію із лікуванням, хірургічним лікуванням тракційного макулярного набряку, в тому числі. Можемо відео зупинити. Кров ми зупинили на зоровому нерву шляхом підвищення внутрішнього тиску, і благополучно операція завершується, збережемо час. Якщо подивитися в післяопераційному періоді, то такої гарної гостроти зору, як в попередньої доповіді, ми отримати не можемо, тому що внаслідок операції ми, ви, ви бачите, що ми дістали відновлення ретинального профілю, причому профіль характерний для видалення внутрішньої пограничної мембрани, стоншений з однієї сторони, але архітектоніка сітківки не відновлена, не відновлені зовнішні шари. Гострота зору невисока, але я, як вже казала, вона стала, і це велике щастя для конкретного пацієнта. Але я хочу, перепрошую, але я хочу сказати, що в голові кожного вітріального хірурга крутиться, а чи можна лікувати макулярний набряк, набряк нетракційного характеру? Звичайно, такі дані в літературі є. І сьогодні я хочу сказати, що за даними п'ятирічного спостереження після вітректомії на дифузному, нетракційному макулярному набряку майже на п'ятисот очах була достеменно показано покращення гостроти зору з нуль дев'ятнадцяти до нуль трьох. Але при цьому гострота зору покращилась у п'ятдесяти відсотків пацієнтів, у тридцяти вона не змінилася і погіршилась шістнадцяти відсотків. Досягнуті результати дозволили авторам зробити висновок, що вітректомія є ефективною в лікуванні нетракційного діабетичного макулярного розвитку. Далі стає в голові, знову ж таки, кожного вітріального хірурга стає питання, а при цьому видаляти внутрішню пограничну мембрану потрібно чи ні, тому що в попередньому випадку її видаляли менше як у двадцяти відсотків. І що цікаво, висновками, коли було проведено таке дослідження, цей рапорт не буду вам читати деталі, скажу заключення. У висновках сказано, що вітректомія може зменшити макулярний набряк в очах з рефрактерним набряком, а під рефрактерним набряком вважались, вважався набряк після п'яти ін'єкцій анти-ві джі еф або щонайменше зміни двічі анти-ві джі еф препаратів. Так от, у поєднанні з видаленням внутрішньої пограничною мембраною Це не вплинуло ні на кінцевий морфологічний результат, ні на гостроту зору. Є про що подумати. Думаємо далі. А так є зміст чи немає змісту? Для цього давайте порівняємо, що при тракційному і нетракційному. І знову ж таки, дані літератури, досить свіжі дані літератури показали, що результати вітректомії не відрізняються з точки зору як анатомічних, так і функціональних результатів і хірургічних ускладнень між очима без тракційного набряку та з очима з тракційним набряком. Ну, але ми думаємо далі. В нас же є ще в арсеналі, ми ще поможемо побороти набряк за допомогою того ж триамцинолону, який ми контрастуємо. І всі ви добре знаєте, що триамцинолон, триамцинолон є предметом вибору другої е, лінії терапії макулярного набряку. Тому, якщо ми закінчимо вітректомію з пілінгом В П М і з триамцинолоном, можливо, покращить результат. Покращить результат, але на період від одного до шести місяців. До, тобто це призводить до короткочасного зниження товщини сітківки, але без довгострокових анатомічних і функціональних покращень. Тобто питань поки що більше, ніж відповідей, і ми всі прекрасно розуміємо, що макулярні набряки, діабет продовжується, і макулярні набряки будуть повторюватися так само, як і рецидивуючі транзиторні гемофтальми. Ми знаємо, що з тим робити, але, скажімо, це вже off-label, і сьогодні я показую рапорт, де був введений бевацизумаб Авастін, введений в силіконове масло, і автор говорить, що це було безпечно і ефективно. Взагалі, якщо сказати, то краще дотримуватись, якщо сказати, що робити з цими післяопераційними набряками, дифузними макулярними набряками, то е, ситуація доволі проста, слід дотримуватись протоколів. Перше протокольне лікування – це інтравітріальне введення, тобто блокування В G F всередині ока. Це може бути Айлія, Люцентіс, на сьогоднішній день в Україні два препарати. Але ми можемо також і запобігати експресії В G F. Ми маємо на це можливість, проте ми це мало використовуємо в рутинній практиці. Це фенофібрат і це комплекс формули АРЕТ з покращеним вмістом, з ресвератролом, вітаміном Д та омега три. Те, що стосується фенофібрат. Фенофібрат здатен понижувати прогресування діабетичної ретинопатії незалежно від рівня ліпідів, так званий ліпідонезалежний його ефект. І на сьогоднішній день це дозволило його включити в протоколи лікування діабетичного макулярного набряку досить поважних товариств. Ви бачите, Американська діабетична асоціація, Британська, Канадська, Міжнародна діабетична федерація. Хочу зазначити також, що фенофібрат включений в рекомендації Американської діабетичної асоціації як додатковий або навіть альтернативний спосіб лікування діабетичного макулярного набряку. І наступний препарат, який нам широко доступний, який має масу позитивних і мінімум негативних впливів на загальний стан здоров'я організму, це нутрицевтик, і ми знаємо про результати досліджень формули АРЕДС і АРЕДС два. Причому ці результати – це рівень, найвищий рівень доказовості, перший, а рівень доказовості. За останні десять років ми маємо досить багато робіт, де показано ефективність ресвератролу. Сьогодні вже про це говорив Микола Миколайович, ефективність омега три і ефективність вітаміну Д. І так послідовно. Ресвератрол. Ресвератрол в офтальмології – це справжній кроль, це правда. І він дійсно працює на упередження неоваскуляризації. Хочу сказати, що ресвератрол попереджає неоваскуляризацію за рахунок анти-ві джі еф ефекту, але крім цього він має іще антипроліферативний, антиміграційний ефект. Крім того, того, що він покращує мікроциркуляцію, ресвератрол здатний впливати на нейропротекцію шляхом збереження отієї порушеної архітектоніки, про яку ми вже сьогодні декілька разів говорили, особливо на збереження фоторецепторного шару. Це дуже важливо. Тепер наступний, наступний, наступна складова – це вітамін Д. Ми знаємо, що його дефіцит асоціюється з підвищеним розвитку, ризиком виникнення та прогресування діабетичної ретинопатії. Всім добре відомі роботи на позитивний вплив на пігментний епітелій сітківки, що важко переоцінити. Крім того, вітамін Д має безпосередньо здатність антипроліферативну, що важливо для стримання неоваскуляризації. Таким чином, я хочу сказати, що ресвега, не дивлячись на те, що нам здається це простим нутрицевтиком, простим препаратом, має суттєву, має суттєві переваги над іншими препаратами, тому що якщо ми будемо приймати просто окремо препарати, то саме в такому поєднанні доведено не просто синергізм дії, а доведено потенціювання його клінічного ефекту. Так, при Досить цікаво. При моделюванні хоріоїдальної неоваскуляризації діодним лазером застосування Ресвего достеменно показує, що неоваскуляризація і лікедж, площа лікеджу зменшується при застосуванні Ресвегу. Це зроблений експеримент був на мишах. А у людей в двадцять першому році були закінчені клінічні дослідження і було опубліковані дані, де показано ефективність застосування Ресвеги в поєднанні з анти-ві джі еф. Просте, простий дуже дизайн дослідження, група, де класичний анти-ві джі еф інтравітріальний препарат використовувався, і друга група той самий препарат в поєднанні з Ресвегою. Основними критеріями ефективності була, звичайно, гострота зору, товщина макули і кількість ін'єкцій. Так от, через рік використання Ресвеги на тлі інтравітріальних ін'єкцій було доведено, що пацієнти мають кращу гостроту зору, швидше досягають нормалізації товщини макулярної ділянки і при цьому кількість ін'єкцій зменшується. Тому я хочу, якщо підвести підсумок, сказати, що тема взагалі надзвичайно актуальна про хірургічне лікування макулярного набряку. І на сьогоднішній день ми маємо набагато більше запитань, аніж відповідей, але навіть те, що ми знаємо сьогодні, може нам реально дати досить гарні результати. І хочу сказати, що сучасні можливості нашої вітреретинальної хірургії, а особливо в поєднанні із застосуванням препаратів для пониження рівня ві джі еф-факторів в крові і всередині ока, дозволяють підвищити ефективність лікування пацієнтів на діабетичний набряк макули з цукровим діабетом. Гарно дякую всім за увагу.
Теа – це перша європейська компанія у галузі офтальмології, лідер європейського ринку. Це офтальмологічна група з глобальним впливом та з постійно зростаючою мережею з тридцяти філіалів та офісів, які поширюють продукцію компанії у понад сімдесят країн світу. Наразі оборот компанії складає більше шістсот мільйонів євро. Це гнучка та надійна, незалежна родинна компанія, віддана офтальмології на всі сто відсотків. Як засновники і керівники Анрі та Жан-Фредерік Шибре продовжують давні традиції новаторства у цій галузі. З нами тісно співпрацюють сімдесят тисяч лікарів-офтальмологів. Вони довіряють нам, а ми допомагаємо їм у навчанні, ділимося з ними знаннями.
Наша особлива сила – це лабораторія, яка має величезний досвід та ноу-хау. Вона пропонує великий перелік продуктів по всіх фармакотерапевтичних класах, а в деяких напрямках, як то препарати без консервантів, тримає лідерські позиції. В кожній країні компанія має досвід з її клінічної практики, регуляторних механізмів доступу до ринку. Ми обираємо найкращих виробників, але стратегічними технологіями займаємось самі. У компанії ТЕА можливості маркетингу поєднуються із найбільшою у світі кількістю спеціалістів з продажів. Наш відділ з досліджень та розвитку працює з найвідомішими міжнародними командами у доклінічних та клінічних дослідженнях. Компанія ТЕА Open Innovation – це нова організація, яка має за мету визначати, оцінювати та розробляти нові інноваційні рішення з компаніями біотехнологій та університетами. ТЕА – це ваш унікальний партнер в офтальмології.